Мої вітання, друзі. Що ж, певні невідомі літаючі об'єкти, скажімо так, можемо назвати їх БПЛА, які падали в Джанкої, мають цілком логічну мету. Якщо ми говоримо про Джанкой, друзі, то це головний логістичний хаб, логістичний вузол, можемо так сказати, у Криму, який використовує ворог для того, щоб постачати живу силу і БК далі до Мелітополя і на лівий берег Херсонщини. Відповідно, все озброєння, все БК, воно все проходить оцей логістичний хаб у Джанкої, там перевантажується, розподіляється і тому подібне. Більш того, навіть калібри, які використовує Чорноморський флот, вони так само там, які приходять з материкової частини нашої ворожої країни, вони там розвантажуються і логістично вже направляються далі. От, відповідно, друзі, все цілком стратегічно і логічно діють ці невідомі літаючі об'єкти. Значить, друзі, переможемо всіх. Слава Україні!